Бренд футбольних хуліганів, а тепер і тємщиків. Кожен поважаючий себе мамин бізнесмен обов'язково має хоч одну річ, неважливо оригінал чи ні, з нашивкою цього бренду. Звісно, це все прикол, я не узагальнюю, а просто озвучую стереотипи. Всім привіт, я Роксолана, ви на каналі Модні Конспекти, і сьогодні ми говоримо про бренд Stone Island. І, до речі, навіть якщо ви не відноситесь до вище перечислених категорій, не перемикайте, бо бренд дійсно дуже цікавий і дуже технологічний, тому дуже рекомендую подивитись це відео. Перш ніж почнемо, по традиції, звісно, підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки, пишіть коментарі, я обожнюю спілкуватись з вами в коментарях. Також у мене є оголошення, ми запускаємо спонсорство на каналі, і наші спонсори будуть мати доступ до закритих відео, у яких ми розбираємо моду з більш професійної точки зору. Ми не будемо розглядати там такі, скажімо, хайпові теми, типу тренди сезону, як виглядати дорого і так далі, а будемо занурюватись більш в таку професійну сторону, розбираючи волокна, тканини, деталі крою і таке інше. А також будемо зачіпати якісь такі теми, типу, звідки з'явились певні предмети гардеробу і так далі. Крім того, ви зможете пропонувати свої теми, що вас цікавить, і ми будемо разом в них розбиратися. А також, звісно, ви отримуватимете першими доступ до загальнодоступних відео на каналі. Деталі, як стати спонсором, я залишу в описі під відео, а також в описі є посилання на банку. Якщо ви бажаєте підтримати нас з Юлею, ми будемо дуже-дуже вам вдячні. Отже, повертаємось до теми відео. Коротко про історію бренду Stone Island. І тут буде дійсно коротко, адже бренду всього лиш сорок два роки. Заснований він продавцем шин Массімо Ості у місті Раваріно, Італія. Щоправда, на момент заснування бренду Stone Island у Ості вже був певний досвід у модній сфері, адже за десять років до того він заснував ще один відомий і зараз бренд сі пі Company. Знаковою одиницею бренду є куртки з окулярами в капюшоні, напевно, ви їх десь таки і бачили. сі пі Company, яка на момент заснування називалась Chester Perry, стала майданчиком для його експериментів з інноваційними тканинами та мілітарними дизайнами. Саме тут Ості розробив методи обробки та фарбування тканин, які згодом стали характерними для Stone Island. А у вісімдесят другому році він вже заснував Stone Island як окремий бренд, який був спочатку як експеримент з тканинами з водовідштовхувальним покриттям. Таким чином, сі пі Company була його першим брендом, а Stone Island став його наступним етапом творчих ідей у сфері інноваційного дизайну.
Перша колекція Stone Island, представлена в вісімдесят другому році, складалася з семи курток, виготовлених із новаторських тканин Tela Stella, яку розробив Массімо Ості. Ця тканина була натхненна міцними матеріалами, які використовувались для військових брезентів, і відрізнялася спеціальною обробкою, а саме восковим покриттям для досягнення, ну, по-перше, унікального вигляду та фактури, і, звісно, основна функція – це захист від вологи і дощу. Куртки мали грубий, трохи зношений за рахунок обробки камінням вигляд та відображали поєднання практичності та естетики, що стало фірмовим стилем бренду. На кожному виробі був прикріплений значок компаса, що символізував військовий та морський дух бренду, а також його прагнення до інновацій. До речі, назва бренду походить з творів англійського письменника польського походження Джозефа Конрада, і, до речі, Джозеф Конрад народився в Бердичеві. Взагалі, першими шанувальниками бренду на початку вісімдесятих стали не футбольні фани, як ми б могли подумати, а так звані панінарі – група стильно одягнених молодих італійців, які перейняли елементи американської культури. Вони полюбляли такі бренди, як Timberland, Levi's і так далі. Групу так назвали, тому що вони збиралися біля Аль Паніно, це сендвіч-кафе в Мілані, і вони, по суті, не були якоюсь субкультурою, це швидше були просто молоді люди, які полюбляли американську поп-музику, брендовий одяг і, скажімо так, потусити і весело провести час. Але, власне, за рахунок того, що вони були дуже стильно одягнуті, вони і виділялись із натовпу. А вже в дев'яностих роках Stone Island увійшов у світ повсякденного одягу футбольних хуліганів. Існує навіть така легенда, що на чемпіонаті Європи дев'яносто другого року в Швеції англійські вболівальники розграбували магазин одягу під назвою Genius, який був укомплектований, власне, таки брендом Stone Island. І так він і став популярним серед футбольних фанів. Не знаю, чи це правда, але зв'язок між Stone Island і Англією глибоко вкорінений у субкультурі футбольних кежуалів, яка виникла наприкінці сімдесятих і процвітала протягом вісімдесятих та на початку дев'яностих років. Ця субкультура поєднувала дизайнерський одяг, бренди на кшталт Burberry, Lacoste із фанатською культурою футболу, яка часом схилялася до хуліганства. Зв'язок був настільки міцним, що на деяких британських стадіонах заборонялись ці нашивки для того, щоб знизити напруженість і уникнути конфліктів. З часом футбольна культура розвинулась, стаючи більш масовою і менш агресивною, тому асоціація Stone Island з футбольною субкультурою кежуалів ослабла, хоча бренд продовжує користуватись популярністю. Щодо подальшої долі бренду, то у вісімдесят третьому році джі еф ті, це італійська компанія, яка контролюється сім'єю Ріветті, придбала п'ятдесят відсотків бренду Stone Island.
А вже у дев'яносто шостому році сім'я Ріветті взяла повний контроль над компанією. Карло Ріветті запросив дизайнера Пола Харві після того, як Ості покинув компанію. До цього Харві пропрацював для німецького бренду Sabotage, що також експериментував із матеріалами, як і Ості. Харві пропрацював у Stone Island до дві тисячі восьмого року, після чого його замінила команда дизайнерів на чолі з Ріветті. Харві вніс у колекції стриманість і увагу до деталей. Його вироби часто мали лише одну акцентну деталь, багато було моделей з поясом і переважно в чистому мілітарі стилі. Зараз Пол Харві працює у сі пі Company, це, власне, якраз, якщо ви пам'ятаєте, <laughs> у вас не така пам'ять, як в мене, це бренд, який був заснований Ості в сімдесят першому році. У дві тисячі сімнадцятому році Temasek, це інвестиційна компанія, що базується в Сінгапурі, придбала у сім'ї Ріветті тридцять відсотків Sportswear Company ес пі ей. Це компанія, що володіє, власне, брендом Stone Island. А у грудні двадцятого року Stone Island оголосила про входження в Moncler Group, і мені здається, що це пішло якраз таки на користь бренду, оскільки у нього як ніби з'явилось друге дихання, і він знову став популярним. Якщо розглядати Д Н К бренду, то я б сказала, що основною фішкою його є, звісно, інновації та технологічність. Stone Island завжди був відомий своїми експериментами з тканинами та з матеріалами. У них є навіть своя лабораторія, де вони проводять експериментами над волокнами та тканинами, і кожен виріб – це своєрідний такий технологічний експеримент. Власне, саме через це речі Stone Island можуть змінювати фактуру або колір із часом, що додає їм унікальності. Взагалі, у їхньому архіві є понад шістдесят тисяч рецептів барвників, і також вони створюють світловідбиваючі речі, які, власне, створюються шляхом використання спеціальних тканин, які включають мікрочастинки скла, що відбивають світло. Це дозволяє речам буквально світитися під дією світла, наприклад, від автомобільних фар чи від іншого джерела світла. Я, звісно, розумію, що зараз таким нікого не здивуєш, але справа в тому, що бренд Stone Island працює зі світловідбиваючими тканинами вже досить довго, і перша така річ була створена ще в дев'яносто першому році, коли мало хто, в принципі, використовував цей прийом. Власне, перша річ бренду, в якій використовувалась дана технологія, мала назву Reflective Jacket. Ще одна фішка, яка мене дуже здивувала, це парки, вперше виготовлені зі ста відсоткової сталі та ста відсоткової бронзової металевої сітки, яку приклеїли шляхом вакуумування на текстильну основу.
Деякі джерела пишуть, що в даному одязі використовується метал, яким обшивали кабіни літаків. Інші ж джерела вказують, що літаки використовують той самий матеріал для захисту своїх комп'ютерів від ультрамагнітного випромінювання. Металева сітка є живим матеріалом із властивостями металів у необробленому вигляді, тому з часом піддається окисленню та втрачає блиск. Складки й тріщини, які з'являються на поверхні і надають зношеного вигляду, роблять кожен виріб унікальним. І, до речі, у колекції осінь-зима дев'яносто дев'ятого року із застосуванням Pure Metal Shell вперше з'явилася нашивка Stone Island з білою вишивкою, призначена, власне, для одягу, створеного з використанням передових досліджень у сфері тканин і технологічних процесів. Тобто, як ви розумієте, є різниця у нашивках. Жовто-зелена – це звичайні речі, а біла – це технологічний одяг. Лінія Ice теж не менш технологічна, колекція термочутливих курток, штанів та светрів, які змінюють колір при дотику або зміні погодних умов. Перші куртки були представлені ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, і ранні архівні моделі досі є одними з найбільш колекціонованих. Нові силуети також поступово з'являються разом із цією технологією. Також ніхто в індустрії одягу ні в тактичному, ні в модному напрямку не міг правильно пофарбувати кевлар до того, як Харві не розібрався з цим у двохтисячному році. За допомогою процесу ламінування та покриття Stone Island випустив серію парок і курток для палуб, досить легких і міцних, виготовлених із сильного й іноді куленепробивного матеріалу. Кілька десятиліть по тому роботи Stone Island все ще на межі інновацій, і останнє виконання представлене через серію прототипів Stony, яка включала колекції, що ще не досягли стадії масового виробництва, включала куртку, обмежену ста примірниками, виготовлену з розтягнутого кевлара. Це, в принципі, як пряжа, але міцніше, хоча й недостатньо стійка, щоб зупинити кулю. Я взагалі не знала, що таке кевлар, і почитала у Вікіпедії, і, як виявилось, це синтетичне волокно, що має високу міцність, у п'ять разів міцніше від сталі, і спочатку матеріал розробляли для армування автомобільних шин, для цього він використовується, в принципі, і зараз. Кевларове волокно також використовується як армуючий компонент в змішаних тканинах, що додає виробам стійкість до абразивних і ріжучих впливів. З таких тканин виготовляють, зокрема, захисні рукавички і захисні вставки в спортивний одяг для мотоспорту, сноубордингу тощо. І ще з цього волокна роблять бронежилет. Ще одним аспектом Д Н К є функціональність. Stone Island створює одяг, що має практичну цінність та витримує навіть екстремальні умови. І відмінною рисою є вплив військового стилю та спортивного одягу. І багато моделей, власне, натхнені формою моряків, авіаторів, спортсменів.
Але ключовим є те, що кожна деталь виконує певну функцію. Кишені, замки, еластичні вставки – усе зроблено для зручності та практичності. Ще однією рисою є автентичність та ідентичність. Stone Island – це бренд із сильним почуттям приналежності та унікального стилю. Впізнаваний патч із компасом на рукаві став символом не тільки бренду, а й цілого руху кежуалів, футбольних фанів та субкультур, які знайшли у Stone Island спосіб вираження індивідуальності. Це не просто одяг, а культурний символ для багатьох. Карло Ріветті якось сказав: «Ми не є модною компанією, ми не спорт, ми не кешуал». І це правда, Stone Island – це дійсно компанія, яку, можливо, важко визначити, вона унікальна у свій спосіб. На даний момент у бренду Stone Island є кілька основних ліній, які відображають різні аспекти їхнього підходу до дизайну та технічних досліджень. І зараз, власне, детальніше поговоримо про кожну з них. І перша лінія – це, звісно, основна лінія Stone Island, яка охоплює широкий спектр одягу від курток і пальт до футболок і светрів. І всі вироби виконуються з урахуванням інноваційних матеріалів і технологій, таких як обробка тканин, ламінування та забарвлення. Лінія включає в себе і класичні, і новаторські стилі, часто з використанням нових технік фарбування та матеріалів, наприклад, колекції Ice та Reflective, про які ми говорили раніше. Друга лінія – це Stone Island Shadow. Stone Island Shadow Project – це навіть не лінія, а підліцензія, яка була створена в співпраці з технічним брендом Acronomy у дві тисячі восьмому році. І лінія відрізняється більш мінімалістичним і технічним підходом до дизайну, із строгими лініями, чорними кольорами та інноваційними матеріалами. Це більше така, скажімо, урбаністична та авангардна лінія, яка має на меті з'єднати функціональність і модні тенденції. Також завдяки саме цій лінії бренду вдалося закріпитися на американському ринку. Stone Island Marina – це лінія, орієнтована на морську тематику. Вона була запущена ще в вісімдесятих роках і має більш легкий відпочинковий стиль. Це яхтовий напрямок бренду з елементами, що нагадують класичний морський стиль, такими як смугасті сорочки, світлі куртки, світшоти та елементи спортивного стилю. Також є така лінія, як Stone Island Limited Edition або Prototype Research Series, і у межах цієї лінії виходять обмежені серії та експериментальні продукти, які ще не досягли етапу масового виробництва. Це колекції, які демонструють Найновіші технології та дослідження бренду в області матеріалів і конструкції одягу. Також є лінія Stone Island Ghost, що перекладається як привид, і ця лінія фокусується на мінімалістичному дизайні і створена з метою надати продукції бренду більш невидимий вигляд. Вироби в рамках Ghost лінії часто мають однотонні кольори, а також зменшену видимість логотипу. Емблема на таких виробах виготовляється із спеціальних матеріалів, що робить її менш помітною. Це дозволяє створити стильний, але стриманий образ для тих, хто не хоче, щоб бренд був надто помітним. Stone Island Stellina – це лінія, яка фокусується на легких матеріалах і менш технічних підходах. І хоча вона використовує деякі фірмові технології Stone Island, такі як спеціальні тканини та фарбування, вона має більш м'яку та розслаблену естетику порівняно з іншими лініями бренду. Стеліна має менш технічний вигляд і є більш орієнтована на стиль, але не втрачає зв'язок із традиційними інноваціями бренду. Загалом ці лінії демонструють здатність бренду поєднувати функціональність і естетику, забезпечуючи широкий вибір для своїх колекцій від е, авангардних досліджень до класичних практичних варіантів одягу. Також, як і багато люксових брендів, Stone Island не зупиняється лише на моді і на одязі, і нещодавно вони випустили короткометражний фільм The Compass Inside режисера Джеремі Елкіна, який втілює одноіменний маніфест Stone Island. У Compass Inside представлені представники світової спільноти бренду, зокрема це режисер Спайк Лі, футболіст Жоао Фелікс, актриса Джоді Тернер Сміт і дизайнер Гермас Ерміч. Фільм знятий у п'ятнадцяти різних місцях по всьому світу і перемежовується кадрами з фабрик Stone Island у Раваріно, Італія, щоб деталізувати унікальний зв'язок між тим, як створюється Stone Island і як його носять. Також у бренду є проект під назвою Stone Island Sound, орієнтований на музику, що розвивається і який охоплює постійну відданість Stone Island сучасній культурі. Проект Stone Island Sound дотримується кількох переплетених напрямків, які доповнюють багатий зв'язок бренду з музикою, починаючи зі списків відтворення, доступних через Apple Music і Spotify, і також бренд часто співпрацює з музикантами та продюсерами, що поділяють філософію бренду. З моменту запуску Stone Island Sound бренд регулярно проводить події, на яких поєднуються музичні виступи з презентацією нових колекцій. Однією з таких важливих подій була Stone Island Sound System, яка проводилася під час Milan Design Week. І це подія, де музика стала частиною презентації самого бренду, а публіка мала можливість побачити нові колекції одягу разом з живими виступами.
Ось так коротко про те, що мені здалось найцікавішим, бо насправді у Stone Island є про що поговорити, у них дуже багато архівних речей, за якими буквально ганяються колекціонери, і насправді мені бренд здався дуже цікавим. Е, такий, знаєте, ковток свіжого подиху, і е, в мене було таке, що не прочитаєш, то ніфіга собі. А вам як? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи змінилась у вас думка про бренд, чи чули ви про нього раніше, або, можливо, ви знаєте якісь цікаві факти, які я, до прикладу, не озвучила. Дуже дякую вам за активність. Не забувайте про лайк, коментар, підписку. Цьом па-па!